Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Мова сьогодні йтиме про один з найстаріших, найвідоміших, найлегендарніших брендів нішевої парфумерії Molinard, який було започатковано у 1849 році у центрі парфумерного мистецтва французькому місті Грас. І найвідоміший аромат цього бренду, який є так званою візитівкою і точкою відліку парфумерної історії бренду Molinard, це аромат Habanita. І в мене є дві версії цього аромату. Це аромат 1921 року, і в мене лімітоване видання посвята 2021 року, і аромат Habanita L'Esprit. Історія створення аромату Habanita сама по собі вже є незвичайною, тому що парфумерна композиція планувалась першочергово ароматизувати тютюнові торбинки для того, щоб нейтралізувати активний запах тютюну. І вже після того, як цей аромат розповсюджувався, поширювався і настільки він сподобався користувачам, що було вирішено засновниками бренду його почати випускати у вигляді парфумованої води. Над дизайном первинної пляшечки першого видання вона в чорному кольорі, ювілейне видання до сторіччя аромату саме в червоному кольору. І дизайном цієї пляшечки займався сам Лалік. І парфумерна композиція, власне, пахне тютюном в першу чергу, відголосками шкіряної торбинки. Також тут є своєрідна і квітковість, власне, тут є пудрові квіти, зокрема, це фіалки, які були дуже поширені того часу. Також тут є і пудровість від heliotrope і мімози. Тобто те, що вирощувалось у Грасі, те й використовувалось одразу для створення парфумерних композицій. Для когось може цей аромат здатися несучасним, я, мабуть, і погоджуся, тому що цей аромат не для всіх. В першу чергу цей аромат може зацікавити колекціонерів, особливо ось це червоне оформлення.
І дотепер було видано 5 версій аромату Habanita. Мені ще дуже подобається версія одеколону у прозорому флаконі. Вона більш придатна для носіння в умовах сьогодення і вона більш універсальна. А от саме цей аромат, він для мене виглядає урочистим, святковим. Йому потрібен простір, йому потрібен, можливо, навіть мороз, вітер. І для того, щоб розслухати цю парфумерну красу, потрібно з ароматом прожити не один, можливо, навіть день. Він нібито має всочуватись у шкіру і поетапно віддавати всі свої прекрасні пахощі. Аромат, який пахне чимось потужним, чимось, можливо, незрозумілим на перший погляд, але для того, щоб його зрозуміти, з ним варто познайомитись. І в першу чергу, якщо ви плануєте познайомитися з парфумерними легендами, але їх важко все-таки підкорити, то розпочати з версією Habanita L'Esprit у білому, прекрасному, милому флаконі. І це осучаснена версія Абаніти, яка придатніша до носіння навіть на щоденній основі, і в ній відчувається менше тієї активності звучання димно гіркуватих і відверто шкіряних нот. Тютюну тут меншою мірою, але тут є характерна димність. І навіть та сама шкіряність, яка є в першій Абаніті, вона тут нібито поділена на 10, і якщо це шкіра, то це, можливо, навіть світла замша. І так, тут є та сама квітковість, тут є і прекрасні мімози, і іриси, і фіалки. Вони нібито віддають свої пахощі пилок і не заважають. І поєднує також обидва аромати, характерна спецієвість, це і мускатний горіх, це і кардамон, приємний аромат, ніжний аромат, і він гарно розкривається у прохолоду. У компанії Molinard вийшло близько 130 парфумерних композицій і кілька колекцій. Зокрема, колекція Les Fleurs, яка на парфумерному ринку вже 30 років. І це окремі композиції, які присвячені квітці мімозі, троянди, квіту інжиру, фіалці і троянді. І Violet, тобто фіалка, Ось в мене є у моїй колекції. І це один з перших ароматів від Molinard, який з'явився в моїй колекції. Я навіть пам'ятаю, як я його розпаковувала і не могла надивуватись ось цій такій незвичайній формі флакону. Він нібито пам'ятник. І, власне, що вказано на флаконі Violet, тобто фіалка, тим аромат й пахне насправді. І я була просто здивована, наскільки може натуралістично фіалка передаватися у парфумерії. Я до того користувалася ще активним фіалковим ароматом Insolence, який дуже відрізняється від ось цієї милої, зеленої, омитою росою фіалки. І от, власне, навіть оця фіолетова наліпка, і загалом у мене бренд Molinard асоціюється з фіолетовим бусковим кольором, розповідає нам про ці тендітні фіолетові пелюстки і фіалки, і навіть ірису. І так, це аромат, який пахне, можливо, фіалкою, яка ще не зовсім розкрилася, яка тріпоче під вітром. І аромат пахне ще й і достатньою кількістю зелених нот. Тут є і трава, тут є і роса, тут є і волога. І це справді нібито ти слухаєш, нюхаєш, торкаєшся справжнісінької фіалки на грядці. Далі я з захопленням продовжила знайомство з ароматами від Molinard і, зокрема, з колекцією про елементи парфумерних композицій. Вона так і називається Les Elements, тобто складники. І також одна з найпоширеніших квіток в парфумерії – це jasmin. І вже парфумерна композиція мене дуже здивувала саме своєю неординарністю. І це один з найпотужніших жасминових ароматів, з якими я знайома, тому що у ньому відчувається нібито навіть витяжка з жасминової квітки, це нібито жасминовий нектар, ще й добряче здобрений спеціями. Непроста парфумерна композиція, парфумерна композиція для поціновувачів або, можливо, навіть для колекціонерів і для любителів саме цієї парфумерної складової. Якщо у вас є бажання зануритись глибше у парфумерний світ і дізнатись, як пахне окремо той чи інший парфумерний компонент, то якраз у Molinard є така можливість. І, зокрема, одна з найпоширеніших парфумерних нот – це Patchouli. Ви, мабуть, чули вислів і фручулі, землисті Patchouli, шоколадні Patchouli, і одразу спливає в ольфакторній пам'яті, якщо це якісь шоколадні Patchouli, то це, швидше за все, ангел від Mugler. Якщо це землисті Patchouli, то, мабуть, що Tom Ford Орхідея. І як же ж пахнуть Patchouli? Насправді дуже точно передає аромат з одноіменною назвою Patchouli. Patchouli сам по собі компонент є так званим фіксатором, як і амбра, як і мускус. І завдяки саме ноті Patchouli парфумерна композиція буде триваліше звучати. І як же ж тут пахнуть Patchouli у цій парфумерній композиції? Вона малокомпонентна, і тут першу головну скрипку одразу в старті грають ті Patchouli. Для мене це зелень, свіжа зелень, так, з елементами землистості, більшою чи меншою мірою, в залежності від температури повітря, Patchouli починають розквітати, грати. Тут, незважаючи на те, що заявлені ще додаткові допоміжні компоненти, зокрема ваніль і мускус, цього у парфумерній композиції Patchouli не відчувається. Тут якраз ті Patchouli, які можуть бути такою злегка навіть надоїдливою нотою у тих чи інших ароматах. І якщо вам, наприклад, подобається солодка гурманська парфумерія, зокрема La Vie est Belle, то, можливо, ви в самісінькому кінці, десь вже в базі аромату, можете відчути якусь гіркоту і щось ментолове. Це є, власне, ось ті Patchouli. Також є парфумерні композиції, в яких Patchouli можуть бути заявлені і в старті, от як у Patchouli від Molinard, і тут можна одразу вже почути ті самі відголоски того холодка, тієї ментоловості, який розкривається повною мірою. І наступний аромат з лінійки компонентів – це figue або інжир, який росте на дереві, зокрема на півдні. І інжир може пахнути зовсім по-різному. По-перше, в залежності від сорту інжиру, він є зелений, є дрібний, є шероховатою кірочкою, є фіолетовий. І всі ці плоди пахнуть по-різному, і в залежності також від зрілості. І ось саме, зокрема, в цьому ароматі я відчуваю саме зелений плід. Коли ти його відкусиш або розламиш, від нього ще немає тієї в'язкості, тієї солодкуватості, а з нього навпаки трішечки витікає біле молочко, що говорить про незрілість плода.
І окрім інжиру, в цьому ароматі ще також є і листя інжиру. Тут відчувається характерна деревинність, і саме по собі листя інжирового дерева досить лопате. Воно також має характерну таку ноту інжиру, як плода незрілого, і трішечки віддає цитрусовістю. І так, це не солодкий інжир. Не можу сказати, що нота інжиру досить часто зустрічається у парфумерії. В мене є інші аромати натуралістичного звучання з нотою інжиру, і вони підкреслюються саме завдяки допоміжним парфумерним складовим. Ось тут це свіжий інжир, і можу сказати, що той інжир, який ще росте на дереві. Ванільні фрукти. І всі ми знаємо, як пахне ваніль, зокрема кондитерська, і фрукти з ваніллю – це може бути достатньо зрозумілим звучання. Так і є. Цей аромат пахне досить просто, як для парфумерії Molinard. Він пахне солодко, так, і завдяки ванілі, і завдяки карамелі, яка тут присутня. І аромат, зокрема, мені пахне дещо в'язко. І якщо фрукти, вони тут дозрілі повною мірою або навіть вже перезрілі. В парфумерній піраміді вказані фрукти – виноград, персики. Пахне мені ще аромат і печеним яблуком, і такою характерною шоколадністю, або, можливо, навіть какао, яке відварене на молоці з додаванням великої кількості фруктів. Цей аромат для мене пахне безтурботністю, він пахне досить святково, він зрозумілий і він найбільше приближений до сучасної парфумерії. Так, якраз він вийшов у той період, коли було досить популярними таке звучання, як у тих самих ароматах від Lancôme La Vie est Belle, також коли виходили аромати лінійки L'Interdit від Givenchy, коли вийшли Paradox від Prada. І ось цей аромат якраз доповнював ось те таке поглинання гурманської солодкої парфумерії, і він є таким, можна сказати, навіть осучасненим, тому що це так звана класична парфумерія, і меншою мірою вона нам розповідає історію про фрукти, більшою про ваніль.
Наступний компонент, який мене дуже зацікавив, це амбра і аромат з одноіменною назвою. Це дуже вартісний воскоподібний матеріал, компонент, який утворюється у кишківниках кашалотів. І амбра є і природнього походження, і також штучного. Амбра додає парфумерним композиціям округлості, тепла, м'якості, тілесності так званої, і також додає стійкості ароматам і є так званим фіксатором. У Molinard амбра пом'якшена, з додаванням солодкавих компонентів, можливо, тут є ваніль, тому що для мене цей аромат звучить дещо карамельно на моїй шкірі. Коли я наносила на чоловічу шкіру, я була здивована, тому що амбра перетворилась на таке одеколонне звучання, зокрема таким прохолодним нотам, як лаванда. І якщо порівняти з іншими амбровими ароматами, які є в моїй парфумерній колекції, я планую зробити ширшу добірку саме з амбровими ароматами, то амбра у Paris Monte Carlo звучить дещо по-інакшому, вона там домінує, а тут же ж все-таки вона грає, на мою думку, другу скрипку. І аромат сам по собі дуже теплий, приємний, і також це аромат амбри в так званій гомеопатичній дозі. Якраз для того, щоб починати вивчення цієї ноти, він 100% підійде. Наступний аромат з так званої престижної колекції, вже дещо інакше оформлення, логотип М по всій коробці і флакон оформлений також дещо інакше з металевим елементом. І саме завдяки цьому аромату я дізналась, як пахне heliotrope, почала його виокремлювати. І я не знаю, як виглядає вживу квітка heliotrope, а для мене це зовнішній вигляд приблизно як суцвіття гортензії. Коли вдихаю цей аромат, і просто мені стає радісно, тому що це була спонтанна покупка, і коли я його послухала, це, можна сказати, було те, що я так довго шукала, відшуковувала. Мені подобається це звучання в ароматах. Як це пахне? Це щось подібне до кореню ірису, воно є характерно пудровим, дуже ароматичним.
Густо пахне щось на кшталт і буску, і фіалки, і вістерії. Це може бути п'янко, в'язко, пудрово-помадно, і завдяки бобам тонка парфумерна композиція і підгущується. І цей аромат може, власне, й замінити той напрямок, якщо вам подобаються саме пудрово-помадні аромати з такою густотою, але з меншою мірою навіть пудровості. В колекції Fresh було видано 5 свіжих ароматів. Ця лінійка мені дещо нагадує лінійку одеколонів від Hermes, і там є аромати, присвячені чорному цитрусу, бамбуку, базиліку і імбирю. Я обрала Méditerranée. І це Середземне море також відгукується, перегукується з ароматом від Hermes. І ось таке прекрасне оформлення з незмінним фіолетовим бусковим кольором. І на флаконі нібито зображені морські водорості, можливо, навіть корали. І це насправді дуже освіжаюча парфумерна композиція з відтінком солоної води, з відтінком гарячого піску, каміння і з відтінком зелені. Пахне аромат навіть і трішечки тією шавлею. Я обожнюю шавлію у парфумерних композиціях. І всього потроху, і в цілому ця парфумерна композиція для мене пахне чистим морським повітрям і озоном. На цей аромат у мене також є окремий огляд на каналі, залишу на нього посилання. Наступний аромат є для мене знаковим, і він був придбаним за кілька місяців після повномасштабного вторгнення, коли канал мій був на паузі півроку, і саме завдяки цьому аромату в мене відбулось так зване відродження, і нібито з'явились сили для того, щоб далі продовжити вести парфумерний канал і розвивати україномовний YouTube. І компанія Molinard співпрацювала з художником, і це лімітоване видання присвячене закоханим Пейне. Наразі аромат знято з виробництва, і він зараз перевиданий у лінійці Fresh. Gingebar, його назва наразі. І ось таке оформлення, воно не зовсім звичайне для ароматів Molinard. І для мене Є воно таким своєрідним наївним коханням, зображення на лавці закоханої пари і біля них пташки помаранчевого кольору, чи то осінь, чи то, можливо, дощ. Але аромат позиціонується як унісекс, і він пахне насправді дуже свіжо, він пахне насправді першим побаченням, він пахне вітром, він пахне нотами цитрусу, вологою зеленню і імбирем. Тут є також незначний відголосок спецій. Аромат універсальний, це аромат, який можна носити і у 15 років, і у 55, і старше. Це аромат, який гарно звучить і на хлопцях, і на дівчатах, і на дорослих чоловіках. Подобається мені оформлення, подобається мені історія, яка пов'язана з цим ароматом. І так, цей аромат є таким чимось теплим, неповторним у своєму роді. І я радію, що саме аромат з такою історією і з таким настроєм було видано у Molinard. І фінальною нотою моєї сьогоднішньої розповіді про аромати Molinard буде позитивна Nirmala. Це яскравий аромат, власне, як і оформлення з кокетливим бантиком, сам аромат ніби і кокетує зі мною. Перше видання аромату було у 1955 році, я, на жаль, з ним ще не знайома, а в мене нове видання 2017 року. Це аромат, який дуже яскравий, він навіть перегукується з ванільними фруктами. Це густо, дещо карамелізовано, навіть карамельно, завдяки в'язкості бобів тонка. Аромат пахне тропічними фруктами, стиглими, з яких стікає сік. Тут є і маракуя, тут є манго, тут є солодкі цитруси і аромат, власне, про радісні моменти життя. Такою була моя розповідь про 12 ароматів від Molinard з моєї парфумерної колекції. Мрію колись відвідати фабрику, виробництво, музей, дім Molinard в Грассі. Хочеться доторкнутися до витоків, послухати аромати перших видань. І також в моєму списку бажань є ще один аромат. Це новинка 24-го чи то 25-го року, аромат з нотою ірису і з прекрасним відбитком ірису квітки на флаконі. Діліться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені аромати від Molinard. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!